Це війна на знищення української культури. Росіяни цілеспрямовано атакують культурні об'єкти, викрадають українських дітей, вивозять цінності з музеїв, спалюють українські книги, завозять своїх учителів, змінюють підручники в школах на окупованих територіях, переслідують і вбивають діячів культури. Їхня мета – знищити українців як націю. Російська агресія проти української культури та народу триває сотні років. Це війна на знищення нашої ідентичності. Це війна проти самого факту нашого існування, як окремого культурного простору. Рафаель Лемкін – той, хто дав цьому явищу ім'я. Ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році він увів у міжнародне право поняття «геноцид», і він першим окреслив те, що українці переживають уже не одне століття – знищення ідентичності, мови, традицій, історичної пам'яті. Рафаель Лемкін – людина, яка дала визначення тому, що чинять росіяни. Увійшов в історію як батько терміну «геноцид» від грецького «генос» – рід, плем'я, народ та латинського «сідіум» – вбивство. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Застерігав, що знищення мови, релігії, традицій – це теж форми геноциду. Він вважав, що мовчазне спостереження за злочинами – це форма співучасті. Кілька разів був номінований на Нобелівську премію миру, проте так і не отримав її. Проте його зусилля лягли в основу Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Лемкін застерігав, що знищення мови, релігії, традицій – це теж форми геноциду. Ще у молодості Лемкіна вразила безкарність геноциду вірмен тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Це стало першим каталізатором його правозахисної місії. Але особистим поштовхом став Голокост. сорок дев'ять членів його родини були вбиті. У своїй автобіографії Лемкін пише, що цей біль він перетворив на місію – захистити інші народи від знищення. Україна у центрі його боротьби. Лемкін досліджував геноциди проти різних народів, зокрема радянське переслідування українців. У своїй праці він поєднав два злочини – варварство і вандалізм – у поняття геноцид. У промові в Нью-Йорку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Лемкін назвав сталінську політику в Україні прикладом четвертого типу геноциду після геноциду інтелігенції, селянства, церкви і самої української душі. Геноцид спрямований на знищення національних груп не лише фізично, а й у духовному сенсі, через придушення національної самосвідомості.
Лемкін вивчав правознавство у Львівському університеті у двадцятих роках ХХ століття, володів польською, ідишем, французькою, німецькою, англійською, шведською, самостійно опанував грецьку і латину, щоб читати античні тексти в оригіналі. Після Другої світової війни емігрував до С Ш А. Там він фактично вів одиночну кампанію за ухвалення міжнародного закону про геноцид. Він буквально ночував у коридорах ООН без постійного житла, з чернетками майбутньої конвенції в руках. Його зусилля втілилися в Конвенцію про запобігання злочинів геноциду і покарання за нього, яку ухвалила Генеральна асамблея ООН дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. С Ш А ратифікували конвенцію лише через сорок років після її ухвалення. Лемкін збирав докази з різних країн, щоб показати ООН, що геноцид – це глобальна загроза. Згадував, що злочини радянської влади в Україні, зокрема примусову колективізацію та голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, як приклад геноциду, класичний приклад радянського геноциду, його найдовший і найширший експеримент русифікації, винищення української нації. Попри свій внесок у світову правову систему, Лемкін помер у злиднях тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Нью-Йорку, маючи лише валізу з паперами. У дві тисячі двадцять четвертому році українські юристи та культурні діячі об'єдналися у товариство Рафаеля Лемкіна, яке має на меті наблизити покарання росіян за геноцид українців та захистити українську культуру.